Шановні, ви бачите, ось працює інверторний генератор. Він видає правильну синусоїду. Ось там, бачите, вдалечині е, працює звичайний генератор з A V R. Він видає, у нього є синусоїда. Е, для того, щоб якісь дуже чутливі прилади підключати, ну, як на мене, не рекомендую, там газові котли і все таке інше. Е, існує міф, що можна вітчизняний стабілізатор, знаєте, з такими обмотками е, підключити, і після нього синусоїда вирівнюється. Е, я привіз два стабілізатора вітчизняних стареньких, і ми перевіримо, це міф чи правда. Звісно, в цьому нам допоможе інструментаріум, ви знаєте, такий магазин. Хоча, подивіться, як вони жирно живуть. Підключили генератори, таке світло. Так ось, міф, треба ж його чи спростувати, чи підтвердити. Ось ці стабілізатори, їм уже по п'ятдесят чи шістдесят років, бачите, знак якості стоїть. Це доволі, ну, років п'ятдесят, а цьому, напевно, років сімдесят. Е, такі стабілізатори, вони там на триста ват ставились перед телевізорами, щоб телевізори не згоріли. Е, може, хто пам'ятає. Ось осцилограф. Дивіться, я підключив зараз трансформатор на, напряму в мережу і дивимося, яка буде. Бачите, ось воно показує. І подивіться, яка синусоїда. В принципі, вона має місце на існування, вона є. Деякі генератори взагалі не дають цю синусоїду. А чому вона є? Тому що інструментаріум поставив якісний генератор, який має стабілізацію A V R. Так, тепер що ми робимо? Підключаємо до більш нового, якому там сорок років, стабілізатору, і вмикаємо. От бачите, він в мережі запрацював. Так, і дивимося, що у нас сталося. У нас практично не змінилася синусоїда. Подивіться, бачите, вона, в принципі, якою була, такою і залишилась. Немає рівненької, якою б хотілося б мати, щоб коли підключається, як працює інверторний генератор. Так, давайте зараз підключимо інший. Гудить, значить працює. Так. І куди тут? І тут треба ось сюди ми вставляємо. Так, і пробуємо тут. Так, у нас щось, щось десь немає контакта.
Ага. Бачите, вона <clears throat> інша. Мені здається, вона більш плавна в старенькому, але все одно вона, ну, не така якісна, як хотілося б мати. Тому, відповідно, я стверджую, що це міф, що такі стабілізатори вирівнюють е, синусоїду. Тому що не переймайтесь, не шукайте, а купляйте вже, якщо вам треба, просто якісний е, генератор інверторний. А в принципі, я завжди рекомендую, якщо є можливість, купляти зарядну станцію або в комплексі, або окремо. Але зараз такі акумулятори, у них стільки циклів, що для чого ті генератори. Саме головне, не тримаєш зброю, допомагай З С У. Слава Україні!